Ой, дівки, до чого хлопці розумні пішли. От сьогодні шепоче мені один в автобусі. Дівчино, у вас швенза розстебнулася. Я по дурості почервоніла, давай труси ліфчик перевіряти. Тільки в гуглі дізналася, що швенза – це застібка на сережці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Де моя Тойота, виродки? Ну, давайте камери подивимося. Ось ви о двадцятій нуль нуль пригнали машину до нас на стоянку. Так, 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 промотуємо. О, ось, о восьмій нуль нуль ранку сьогодні її відкривають. Ось, бачите, сигналізація спрацювала. Оп, ха-ха, відключили. П'ять хвилин не вила. Уміють. І ось її її викрали. А ти що робив, телепень чортів? А я спав. Так якої матері ти спав, йолоп старий? Я за що трясця плачу по тисячі гривень за добу? Шановний, ви не нервуйте, усе можна виправити. Ми, звичайно, несемо відповідальність і все розуміємо. Прийдете додому, віддихайтеся, чарочку, можливо, вип'єте, потім ось що. Пишіть заяву на директора нашої стоянки. Прізвище я зараз вам напишу. І пишіть, так, мовляв, і так, поставив машину, марка, держномер другого числа на вашу стоянку. Так, поставив на вашу проклятущу стоянку. Тихіше, тихіше, я ж вам розповідаю. Ось пишете, поставив о двадцятій нуль нуль, а вранці о восьмій нуль нуль її вкрали, згідно із записом із камер спостереження. Прошу перерахувати компенсацію на такий-то рахунок, реквізити пишете і все. І відправляєте її рекомендованим листом на ось цю адресу. Тримайте. І все прийде протягом трьох банківських днів. Ха, і що, повну вартість компенсуєте? Ну, не повну, звісно, адже дванадцять годин машина стояла на стоянці, а півдоби, звісно, повернемо всі п'ятсот гривень. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лікарю, у мене дуже дивний випадок дальтонізму. Мені здається, що я від народження не бачу один колір. Який саме? Ну, звідки ж мені знати, лікарю? Я ж його ніколи не бачив.